Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Служба безпеки України фактично підтвердила заяву російського псевдохакерського угрупування під назвою «Солнцепьок», яке похвалилося знищенням можливостей української мережі стільникового зв'язку «Київстар». Щоправда, у самій компанії спростовують масштабність удару, який був нанесений так званими російськими хакерами. Однак є очевидним, що саме російські зусилля стояли за намірами перервати роботу «Київстару», яка тепер відновиться у невизначений термін. Зараз говорять про час відновлення цієї роботи від доби до тижня. Однак є очевидним, що масштаби пошкодження є настільки значними, що зараз навряд чи хтось може впевнено говорити про те, коли компанія «Київстар» зможе повернутися до повноцінного надання послуг своїм абонентам. Таким чином, ми можемо констатувати, що Російська Федерація не тільки перейшла до повноцінної кібервійни з Україною, але ще й хизується результатами цієї війни, не збирається їх приховувати. Можна сказати, що ніяких незалежних хакерів в Російській Федерації немає. Та ба більше, російські спеціальні служби можуть користуватися послугами і закордонних хакерських угруповань для того, щоб досягти своїх цілей по дестабілізації ситуації у країнах, з якими Російська Федерація веде боротьбу. Адже хакерська атака на українську стільникову мережу – це зовсім не перший хакерський удар росіян по країнах цивілізованого світу. Можливо, найбільш масштабний, однак такий, що тільки нагадує, Російська Федерація готова вести війну на всіх фронтах. Російські збройні сили – це тільки один з інструментів, за допомогою якого президент Російської Федерації Володимир Путін хоче дестабілізувати цивілізований світ і відновити російські сфери впливу, які з точки зору Путіна та його оточення були нелегітимно відібрані Заходом після краху комуністичної імперії у 1991 році.
Хакерська війна, війна, за допомогою якої можна знищувати інфраструктуру країн, проти яких Росія веде агресивні дії, свідчить, що у Москві усвідомлюють важливість війн нового часу і ретельно до них приготувалися перед тим, як розпочати свій бій за відновлення комуністичної імперії в її новому кримінальному шовіністичному варіанті, що і є головною політичною метою як самого Путіна, так і більшості росіян, що підтримують агресивну політику свого керманича. І росіяни не почали робити вигляд, що вони не мають ніякого відношення до знищення можливостей Київстар, що компанія стала жертвою якихось власних технічних проблем, або ж, як про це почали говорити у соціальних мережах, почала готуватися до можливої націоналізації, пов'язаної із тим, що серед власників Київстару знаходилися підсанкційні російські олігархи. Ні. Росіянам абсолютно не потрібно, щоб українці йшли на якісь манівці і вигадували теорії, які відводять відповідальність від російських спеціальних служб та їхніх хакерських підрозділів. Адже важливою метою російської атаки на Київстар є не просто дестабілізація ситуації у сусідній країні, яка з точки зору Володимира Путіна та його оточення має вже невдовзі стати частиною Російської Федерації після її остаточного завоювання. Потрібно, щоб громадяни України боялися російських ударів. Не тільки ударів з повітря, не тільки ударів за допомогою російських військ, які, як бачимо, небагато що можуть і змушені були зупинитися у своїх агресивних діях ще у листопаді минулого року. Ні. Українці мають усвідомлювати, що Росія буде боротися із ними всіми можливими засобами. Комбінувати насилля, не давати їм можливості прожити спокійно ані одного дня. Адже, як відомо, мирне, спокійне життя в українських містах під час війни дратувало росіян, створювало неймовірну істерику серед російських пропагандистів. І вони вимагали від власного керівництва зробити все можливе, щоб мирне, спокійне життя українців, головне завоювання українських збройних сил під час цієї майже вже 22-місячної війни було перервано панікою і страхом.
Саме тому минулого року росіяни здійснювали атаки на цивільну інфраструктуру, намагаючись перетворити життя українців на нестерпне у холоді і темряві. Саме тому росіяни продовжують свої зусилля щодо знищення української інфраструктури вже зараз. Однак, у зв'язку з тим, що можливостей для ударів по цивільній інфраструктурі за допомогою ракет і безпілотників залишається не так багато, керуються і можливостями задіяти інші напрямки в боротьбі з Україною. І ми бачимо, як з одного боку за допомогою хакерської атаки знищується ціла стільникова мережа, а з іншого ми стаємо свідками удару балістичними ракетами по українській столиці. І очевидно, що ті, хто планував цей удар, думали, по-перше, про певні інфраструктурні цілі, і ці цілі залишилися нереалізованими у зв'язку з роботою української системи протиповітряної оборони, а по-друге, про необхідність збільшувати страх і апатію в українському суспільстві, доводити українців до думки, що тільки капітуляція перед путінською Росією може бути альтернативою багаторічному тривалому життю у безвиході і очікуванні нових російських атак на Україну. І єдиною реальною відповіддю на ці дії російського політичного керівництва і російського народу може бути тільки тримати стрій. Тільки усвідомити, що немає ніякої альтернативи, як протистояти російським зусиллям підкорити Україну, скільки б місяців або років не продовжувалися ці зухвалі зусилля сусідньої держави. Росіяни не приховують, що саме вони здійснюють злочини. А із злочинцем, на превеликий жаль, неможливо домовитися, які б ілюзії щодо цих домовленостей не виникали ані у наших західних партнерів, ані у наших співвітчизників. Домовленостей з Росією не буде. Варіант закінчення війни без Росії існує і знаходиться на столах як українських, так і західних керівників. Треба тільки осмислити цей варіант і усвідомити, яким чином до України у 20-ті або 30-ті роки цього сторіччя повернеться мирне життя. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Patreon Buymeacoffee, які допомагають розвивати ці проекти. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам! Хай щастить!